Івано-Франківськ багатий на двох мільйонерів, принаймні тих, які справно задекларували свої доходи. Загалом понад тисячу триста сорок мешканців міста подали декларації. Серед них майстер спорту міжнародного класу Роман Вірастюк. Каже, мільйонами не володіє, однак будь-які надходження таки воліє задекларувати. Адже переконаний, від цього залежить добробут в країні та рідному місті.
У мене є два сина. Один займається творчістю, він ліпить і малює, він відвідує творчі майстерні. Другий син у мене спортсмен. І коли він ріс, і він вже тепер дорослий, йому двадцять два роки буде скоро, і він усвідомлює, наскільки потрібні зали спортивні. Я раніше був пов'язаний з роботою, і я бачив, наскільки не вистачає коштів. І коли потім кажуть, куди віддати дитину, немає де, де займатися і тренуватися, а коли кожен на роботі оформляє офіційно дві людини, а працюють десять, люди не задумуються, що вони є винуватцями того, в чому вони потім звинувачують владу.
За попередніми результатами, кажуть міндоходівці, до міської казни надійде півтора мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб. Щоправда, є й такі івано-франківці, які знехтували своїм громадянським обов'язком. На них чекають штрафні санкції.
Після першого травня, хто не подасть, буде застосовано адмінштраф в розмірі сто сімдесят гривень, які зобов'язані платники заплатити до місцевого бюджету.
Деклараційна кампанія завершується тридцятого квітня, то ще більше тисячі мешканців, які не подали документів про доходи, мають можливість це зробити.